Малята, запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми з вами будемо вивчати веснянки, заклички та лічилки. Діти, нас запросила бабуся до себе на гостину. А що можна понести бабусі? Хороший настрій, подарунок. Я пропоную подарувати картину. Ой, а де ж вона? Мабуть, вітерець бешкетун розірвав її на шматочки та розніс повсюду. Скільки шматочків залишив вітерець? Та нічого, ми їх знайдемо по дорозі. Тож вирушаймо. Ой, дощик розпочинається. Швидше під парасольку. А чому треба ховатися від дощика, як ви думаєте, малята? Бо можна намокнути та й застудитися. Давайте розкажемо закличку про дощик. Може, він перестане. Дощику, дощику, зварим тобі борщику в глиняному горщику, тобі кашу, мені борщ, щоб рясніше йшов дощ. Дощику, дощику, припустись, на бабині капусти, на дідові дині, щоб не їли свині. Щось не хоче переставати дощик. Давайте пісеньку заспіваємо. Дощик, дощик, капає дрібненько, не боюсь я дощика, бо я веселенька. Ой, і дощик перестав, а з весняними капельками щось упало. Що це? Та це ж частинка картини. Мабуть, до бабусі ми не потрапимо, бо на вулиці після дощу як? Мокро, сиро, стоять калюжі. А може, закличку розкажемо про сонечко? Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, там дітки граються, тебе дожидаються. Прийди, прийди, сонечко, під наше віконечко, будемо ми гратися, разом дожидатися. Малята, а скільки сонечок на небі? На небі сонечок одне. А яке воно? Воно кругле, тепле, лагідне, веселе, яскраве. Ми гарно розповіли про сонечка, що воно засвітило. Що ж, можна вирушати далі? Діти, я чую, хтось плаче. Ой, та це ж котик Мурчик нашої бабусі. А чому ж він плаче? Котик Мурчик плаче зранку, бо на вушку має ранку. Полював на мишенят, а як мама учила, одна мишка утекла, а друга вкусила. Так хто ж плаче? Котик, а чому він плаче? Вкусила мишка. А за що вкусила мишка? За вушко. Давайте позабавляємо його. Котику, котику, не плач, принесем тобі калач, будем смакувати, весело гуляти. Ось наш котик заспокоївся. Ми його заберемо до бабусі. Ось, подивіться, котик у лапках тримає ще одну частину нашої картини. Йдемо далі.
Так. Хто це? Це собачка і півник. А чому вони відвернулися один від одного? Мабуть, вони посварилися. Давайте їм розкажемо мирилочку. Летів горобець, сів на стовпець, в нашій сварці кінець. Ой, гляньте, ще одна частинка нашої картинки. Скільки зараз у нас куточків? Один чи багато? Багато. Давайте спробуємо скласти нашу картину. Діти, а що ж намальовано на картині? Калина. Ось ми і дійшли до бабусі. Доброго дня, бабусю. Бабусю, ми хочемо вам подарувати картину. Її вітерець розірвав, розірвав, та наші діти склали її. Дякую вам, малята, за чудову картину. Малята, а що ви знаєте про калину? Калина, вона цілюща, вона лікує від застуди, умиваються, щоб бути красивими. Це символ України. Він оберігає від зла. Ось і закінчилось наше заняття, малята. Я думаю, вам заняття сподобалось. Тож до зустрічі на наступному занятті.